Всіх вітаю! Ви на каналі Achtung Deutsch. Я хочу запропонувати вам вивчати разом зі мною німецьку мову з нуля, можна так сказати, з алфавіту. Тут ми будемо проходити 16 найосновніших тем, які ви можете використовувати в повсякденному житті, чи це в школі, чи це на вулиці, чи з друзями, чи на роботі, чи в офісі і тому подібне. Тобто всі теми ми будемо вивчати поступово. Унікальність мого методу в тому, що я, в принципі, пройшов цей метод і вивчив таким чином мову, і хочу запропонувати вам так само її вивчити. Ми не будемо вивчати все відразу, ми будемо поступово накопичувати свій словниковий запас, тому це повинно бути досить легко, зрозуміло. Також це буде додатковою допомогою тим, хто проходить курси інтеграційні, хто уже якийсь має рівень і хоче повторити. Наприклад, ви хочете піти на інший, вищий рівень навчатися, але розумієте, що все-таки база або знання ви недостатньо отримали, або, можливо, пропустили якісь уроки. І таке буває. Кожне відео буде пронумеровано сторінкою і вправами, які є у цій книзі. Це не реклама цієї книги, просто я по цій книзі навчався і вона дала мені результат. По якій ви книзі вчитеся, ви можете також написати, але вони дуже схожі по тематиці, тому якщо ви навчаєтеся по інших книжках, в суті теми можуть бути дуже подібні, суть одинакова, тобто граматика одинакова, просто можуть бути різні картинки відрізнятися або різний текст, а суть все одно ви уловите обов'язково. І словниковий запас ви отримаєте одинаковий, що з одної книги, що з іншої. І я в цьому переконався, тому рекомендую разом зі мною пройти цей курс. Також дуже важливо, що я цей курс пройшов нещодавно. І ще пам'ятаю, з якими труднощами я стикався, які питання в мене виникали в процесі навчання, на які питання я не міг знайти відповіді, незважаючи на велику кількість відео в інтернеті і інформації. Тому вся інформація буде структурована і подаватися вам саме так, як потрібно. Сподіваюся, що це буде цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях «Хочу вчити німецьку». Це допоможе каналу і таким чином дасть мені, звичайно, мотивації продовжувати викладати відео. Попрошу вас поставити вподобайки і підписатися на канал, тому що далі будуть дуже цікаві уроки, які принесуть вам користь. Звичайно, тут не буде яскравої картинки, яскравого оформлення. Я в першу чергу хочу вам показати найпростіший спосіб, як можна вивчати легко мову. Сподіваюся, ви в цьому переконаєтеся. Головне не здаватися. Тому зустрінемося в наступних відео. Bis gleich!